Всім привіт! Сьогодні в нас відео буде Таїланд, тайландські прикраси красиві. Будемо дивитися. В принципі, основну частинку ми вже бачили, але може хтось щось не бачив, то взагалі-то <laughs> треба часто переглядати, бо часто щось ми з вами пропускаємо. От, почну я з сережок. Ось таких красивих світлих червоних гранатів. Красиві, того що червоні, того що гранати 1700 гривень, 1700, 6,9 вага. Срібло без покриття, легенькі, маленькі, такі спокійні та охайні. 17 приблизно на 13. Я маю на увазі, додатково ніяких камінчиків немає. Лапки трошечки позолочені, точніше лимонним золотом позолочені. Ось такі сережечки гранат. Далі рожевий кварц, сережечки класні, тут 10,2 вага обох сережечок, вони просто крупні, масивні. 1800 гривень в лимонній позолоті з хризолітами у формі сердечок. Ось такі любовні сережечки. Ну, можливо, було б романтичніше, якби то були гранати або топази, як серце. Але хризолітики також, мені здається, красиво. Та циркони подвійні. Тут, бачите, камінці білі, подвійні навколо сердечок. Ось такі нарядні, блискучі, рожевий кварц, сережки. Є ось один браслетик з рожевого кварцу. Ну, тут, бачите, інший відтіночок. На ручку десь буде 18 сантиметрів. А, який холодний. <laughs> Я не знаю, змерзнуть можна. Ну, то я в індійському покажу відео, які в мене залишились браслетики, з якими камінцями. Далі 12 грамів вага, ось така жабка. Вона усіяна рубінами. В очах у неї зелені агати. Розмір 19 повний, 2600 гривень вартість. Ось така жабенція. В неї 3 сантиметри зросту. Повністю, повністю така рубінчикова лягушка. Ось так позаду.
Ква-ква. Підвісочка. Далі маленька, буквально 4,4, 1850 гривень вага. 4,4 вага. От, я вже так, заплуталась. Тут по центру рубін, по краям опальчики. Опальчики в нас тут стандартні, десь 6 на 4, 2,5, 2,4 діаметр нашої квіточки. Вона красива в чорному родію з позолоченою оправою камінців. По центру маленький рожевий рубінчик. Красивого кольору. От сюди б чорний ланцюжок або каучуковий якийсь. І було би добре. Ось така маленька підвісочка. А, дуже маленька. Так, далі 2800. 3000, але 2800 це я собі відмічала, це я пропонувала дівчаткам знижку. Ну, в цьому відео ми залишаємо 2800. Тут один сапфірчик 3 сантиметри на 16 міліметрів. Смішно я розмовляю. Празеоліт досить крупненький і празеоліт такого приємного насиченого кольору. У мене тут ще лежить празеоліт, щось я таке показувала індійське. Ну, дуже некрасиво буде, да, якщо я зараз почну показувати Індію, те, що ви бачили. <laughs> Може, я в кінці відео покажу. От, ось така підвісочка, 2800 зараз, вушко, ну, нехай 5-6 мм, зараз я точно скажу. 5. 5, десь 5 на 4, 5 на 5, ну от воно так точно я не можу сказати. Ну, нехай 5 на 4, то вже буде точно. Красива ограночка, красивий празеоліт. Просто підвісочка. Я взагалі стараюся брати кольє, якщо йдуть з ланцюжками. Видно, того разу не було. Так, 18 розмір. Ладно, каблучка потім. Зараз дивлюсь, що в мене ще є красиве. А, ще один празеоліт. І ще один празеоліт. Цей 3200 гривень. 30 карат. 13 грамів вага. А, він з гранатом. Ось такий він прямокутний. Цей овальний.
Тут родоліт та гранат, тут додатково маленький сапфір. От. Котики 1700, ой, що я? 1200. Що це так нацарапано, не зрозуміло. 1200 гривень, але на гвіздочках. Були колись у нас такі модельки на англійських засібках. Це було 5 років тому. Зараз немає ні тих і таких, в принципі, немає. Просто фіаніти. Фіаніти білі, фіаніти зелені для тих, хто любить. Ну, тигрики. Да? Ну, все одно котики, все одно вони всі маленькі. З вушками такі красивенькі, родовані сережечки. Ну, вони досить маленькі, тож я вагу не кажу, ну, я не знаю, грамів 5, якщо буде, то добре. Класнючі вони. Вони для тих, хто любить маленькі сережечки, приблизно, щоб ви представили собі, це десь на 1,5 сантиметру разом з цією підвісочкою. Ось така котяча голова. Моя котяча голова щось мені останнім часом в 4-5 ранку прокидається і ходить туди-сюди, мені кричить. О. Так що весело з цими котами. 17,5. Красива, дівчат, каблучка. Може маленька, може відносно простенька. 900 гривень вартість. Тут два маленьких танзаніти, ще менші смарагди і один родоліт. Але маленький розмір такої, чи чалма, чи шайбочка. Ну, цікава. Подивіться, красивенька. Я щось розійшлась, мені так хочеться замовляти Таїланд. <laughs> А що, Новий рік буде і захочеться чогось яскравого. Я люблю, коли Новий рік яскравий. От, і я щось не можу, дівчата, толком зараз <laughs> ці дні працювати, бо я думаю, який ще нам Таїланд, якого в нас з вами не було, та все обираю, все щось думаю. 17,3 приблизно розмір. Красива каблучка. Тут аметисти, топази і фіаніти білі навколо топаза. Вони більш так для об'ємчика. Це в нас моделька без покриття, окрім позолочених лапок. 1650 гривень, 11 грамів вага. 6 на 4 аметисти, 5 міліметрів топазик. Топаз блакитний, приємний. Каблучка красива, от, непогана. Моделька, можливо, це якраз з таких з минулих. Ну, вони рідко трапляються. І В принципі, непогана вага для такої вартості. Тож подумайте, діаметр нашої квіточки 20-21 приблизно. Аметисти приємного відтіночку. Щось я люблю, коли аметист не темний, але, здається, більше темний в ціні, да? Хоча кому що подобається з аметистів. Мені подобається, коли видно, що аметист... Ой, а оцей рожевий, який він красивий аметист. Зараз у мене немає рожевого, і то буває, то у мене було в Індії, з індійських прикрас. І ще каблучка з соняшником 18,3, сонячний камінь. 7 грамів вага, гранати червоні, ну вона маленька. З таким красивим зайчиком. 1650, 19 мм діаметр. Він такий, як темно-коричневий з коричневою полосочкою. От. У мене є ще браслетик індійський з сонячним каменем, так там він навпаки якийсь рижий, а цей, бачите, темний, темно-коричневий. Срібло тут у нас без покриття. Щодо дивакуватих прикрас, буде ось такий павук з необробленим рубіном, 2550 гривень, 10 грамів. Родоліти, аметисти світлі в спинці та сапфіри оченята. Ось такий павучечок. Прикольний. Він такий об'ємненький, ну, буде видно, що на вас павук сидить. 3,8, 3,9 у нього, ну, якщо ось так міряти. Хай 3,5. <laughs> Давайте ще поміряємо без лапок. 2,5. Куди нам спішить? Тільки 11 хвилинок. Щось ще з вами подивимось по прикрасам. Це празеоліти лишила, щоб не забути ще вам показати празеоліти. Ага, і ще празеоліт. Щось я про цю забула. Про цю, точніше, це в нас лисичка різьблена з празеоліту. А тут маленький топазик. 1650 гривень, брошечка. Маленька брошечка. 2,8 в неї висота.
Така ніжність, ну, вона реально маленька для тих, хто не любить великі прикраси. 5,1 вага. І ще рубін, у мене є ось така підвісочка. Тут прям крупненький рубін, класний, з родолітами. Ну, відносно рубіну, бо зараз скажете, 11 міліметрів. Зачем ти кажеш те, що крупне, що воно не крупне? Так, на 9 на 8 ширина, 11 на 8, вибачаюсь, так, 32 висота. Тут вушко ось таке. Бачите, закрите, але воно не припаяне. 1900 гривень. Ось така тут родоліти, два агати, це не смарагди, це агати, і перідоти маленькі. Так, щодо моїх цікавих ідей, можна на перідот або на гранат. Він також трошечки схожого відтінку. Було б у вас кольє, тільки краще крупніше, бо я не знаю, цей він все-таки може вискочить. Да, трошечки крупніше, бо це маленькі хризоліти, чокер. Ось такий. Можна для прозеоліту ще його поставити. Так, <laughs> то вже потім будемо думати. Буде красиво. Вони в мене має бути крупненький, так що, якщо треба, можемо на чокер її поставити. Далі цікаві ось такі сережечки, і ще були кругленькі, вже не бачу. Куди я вже діла, готувала кругленькі. От. Ось такі 2300 гривень. Кругленькі 2200 гривень будуть, якщо я їх знайду. Зараз, якщо ще побачу, то покажу. 14 міліметрів, дуже красиві. Такі, як цікава форма. Коротше, красиво виглядають. Темно-червоний гранат, він прям темно-темно, але от при цій лампі можна побачити, що все-таки червоний, що не чорний. Ось такі красивенькі. Ну і де круглі ділися. Так, бачите, отак і живемо. Так, ось такі родовані сережки гранати.
Так, мають бути ще круглі самотні і мають бути в наборі. Ну, то вже, значить, у нас буде інше відео. Вже багато часу. Я вас ще трошечки затримаю, покажу. Лишилась у мене ось така підвісочка з аквамарином і опальчиками позолочена. 2300 гривень. Ось така. Яскраво жовто-зелені, яскраві жовто-зелені опали і такий у нас пузатик красивий. І ще каблучка 2300 гривень. О, маленький, 17,2. Дівчат, клас. 17,2, цитрин в цитринах. Мені подобається таким чином один тон. Дуже, мені здається, красивий. Сюди б якісь сережечки, якусь підвісочку. Були до неї сережечки, але, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи вдалося мені замовити, бо одні в мене були, забирала дівчинка, одні я хотіла замовити, і чим справа закінчилась, я от чесно не пам'ятаю. Отак виглядає 17,2 розмір. Красивий прямокутний камінчик, перстень родований. Ну, реально, о, кайф. І невеликий, і не маленький. 18 на 13 камінчик. Ось такий цитрин, цитрин. Трошечки <laughs> різні форми. Так, далі по Таїланду останнє, але не останнє ще сьогодні по розмовам. Дуже мені хочеться з вами порозмовляти. 18 розмір каблучка, красивий аметист. Якщо захочете, я знайду схожу трошечки підвісочку до цього комплекту. Це поки що комплект. Комплект 3700 гривень. Класні сережки, класна каблучка невеличка, моделька класна. Єдине, що застібочка така сумнівна. Можна було б поставити білу, але може комусь от в такому, саме в такому варіанті з рідним замочком жовтим сподобається. Аметист каблучка, аметист посередині в сережках. Цитрин і топаз красивий. Така моделька 5 см довжиною, підвісна частина 3,6, 3700 гривень. Сережка і каблучка. І реально красивий відтіночок камінця.
Підвісочка трошечки інакша, якщо цей там крапелькою камінчик. От в такому варіанті. В каблучці тут топазики маленькі. Красиво. Ось така окантовочка в сережках. Так, по Таїланду у нас сьогодні ось така розмова. В Індії празеоліт, який у мене лишився, я хочу показати сережки. Каблучка 18,5, 3300 гривень комплект. Красивий колір. Ось такий. 3300. Тут єдине, що празеоліт світліший. Він такий сіро-зелений. В Таїланді він більш насичений. Обидві підвісочки. І так, і так люблять, і так, і так красиво 15 мм. Можливо, світліше навіть сподобається комусь більше. Реально він виглядає як сіро-зелений. Повний 18,5 і не менш красива каблучка 18,3, 18,4. Також світлий празеоліт, але трошечки насиченіший за той, який в комплекті. 2550 гривень. Я нагадаю, що в Індії вже нова закупка буде за новою вартістю. Я поки ще не знаю, наскільки ціни зміняться, але вже буде все дорожче, і це, на жаль, вже буде дорожче. Хоча реально такі ціни куди ще дорожче, куди ще ціни піднімати. 23 довжиною, красивий празеоліт, фасетна огранка. От нам сьогодні, от і видно якраз відтіночки. Ви можете для себе обрати, який більше варіант подобається. Ось таке у нас сьогодні відео, навіть трошечки крупненьких камінців я показала. Напишіть, будь ласка, якщо вам щось сподобалось. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення.